Ну, отже, допоки ми чекаємо заяв із Білого дому від Дональда Трампа з приводу телефонної розмови Трампа і Путіна, у Кремлі уже роблять перші заяви. І з того, що публікують російські, зокрема, ЗМІ, хочу вам зацитувати. Ну, однією з найголовніших новин, певно, має стати наступна. Путін повідомив Трампу, що в середу, 19 березня, Росія і Україна проведуть обмін полоненими за формулою 175 на 175. Ми чекаємо якихось деталей, можливо, буде додаткова інформація із української сторони. Також поки що це виключно, ще раз підкреслюю, інформація, яку озвучує російська сторона, про яку пишуть їхні ЗМІ. Ну, окрім усього, у Кремлі повідомляють, що Путін і Трамп детально і відверто обмінялися думками щодо ситуації навколо України під час телефонної розмови. Ну і додають, Путін конструктивно відреагував на ініціативу Трампа щодо безпеки судноплавства у Чорному морі. Путін і Трамп висловили обопільну зацікавленість у нормалізації відносин у світлі особливої відповідальності за забезпечення безпеки у світі. Поки що це вся інформація. Ну і окрім усього, у Кремлі також додають, що РФ як жест доброї волі передасть Києву 23 важкопоранених українських військовослужбовців. Але достеменно невідомо, чи це 175 плюс 23, чи це, власне, вже така загальна буде кількість людей. Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову РФ і України на 30 днів від ударів по енергетичній інфраструктурі і дав таку команду військовим. Про це заявляють у Кремлі. Я ще раз, шановні глядачі, підкреслюю, ми чекаємо офіційно підтвердженої інформації від українського військово-політичного командування, від українських джерел інформації офіційних. Ну і чекаємо на заяву з Білого дому. Що скаже Дональд Трамп журналістам і загалом усьому світу? Поки що ми маємо інформацію тільки, яку публікує російська сторона. Кремль заявляє, Путін і Трамп домовилися залишатися у контакті з усіх питань. З такими заголовками виходять ЗМІ. Позиції Білого дому за підсумками телефонної розмови очільників США та РФ поки немає. Чекаємо ми і обов'язково вам повідомимо, як тільки вона з'явиться. Але поки що ось є такі новини про те, що завтра може відбутися обмін військовополоненими 175 на 175. Ну і кажуть, що може бути 23 важкопоранених українських військовослужбовців передано як жест доброї волі з російської сторони. Ще раз підкреслюю, шановні глядачі, чекаємо офіційної інформації. Звісно, ми дуже будемо чекати наших вдома.